Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами про такий процес, як протруєння насіння. Один, знаєте, з початкових елементів технології, на якому можна зробити багато помилок, з якими потім боремося уже і виправляємо, якщо можна виправити, а дуже часто не можна виправити в полі. Знаєте, це нібито з однієї сторони дуже прості речі, але з другої сторони це те, що, знаєте, якщо його робити неправильно, якщо не дотримуватися цих моментів, ви от по кожному цьому елементу, ми сьогодні поговоримо, я так подумала, що орієнтовно десь 6 пунктів, на яких можна втрачати врожай. Ось, і можна втрачати, а можна зберегти. Тому давайте детальніше проговоримо. І так, перший момент. Перший момент – це те, що якщо ми висіваємо власним насінням, обов'язково його очищати від пилу, від домішок, від дрібненького зморщеного насінинки, тому що оці всі насінинки, які не відповідають вимогам, вони потім не дадуть сходи. Вони не мають, вже загинув там, або так в такому ослабленому стані оцей зародковий корінець, і відповідно, але препарат на це витрачається, оцей пил, оці всі дрібненькі насінинки неякісні, вони на себе можуть ввібрати до 20% робочого розчину. І ми ж собі думаємо, що а ми все дали, а насправді якби воно втратилося. Тому обов'язково треба ретельно очищати, калібрувати насіння для того, щоб ми висівали якісним насінням, бо втрачається препарат і втрачається, відповідно, потім нам важко розрахувати і оцю польову схожість. Наступний момент. Кількість робочого розчину. Ми звикли, що кількість робочого розчину має бути там 10 літрів на тонну. Але соя – це не пшениця, соя – це там не ті культури, які, знаєте, можуть ввібрати в себе і залишити на собі більшу кількість цього розчину. Сої він просто стікає, і якщо він лишній, він просто знову ж таки стік, і це знову ж таки великі втрати робочого розчину, тому що якщо орієнтовно, тобто всі орієнтуються на 10, але для сої достатньо 7 літрів. Не вистачає, бачите, пройшло насіння, ви подивилися, що нерівномірно покриття, що замало робочого розчину, додайте ще літр води. Додайте літр води, хай 8 літрів, але ну, точно не 10. Тому майте це на увазі при підготовці робочого розчину, тобто даєте препарати, даєте, і потім вже додаєте стільки води, щоб було всього разом або 7 літрів, можливо 8, залежно від того, ну, які там продукти. Тобто, ну, від багатьох показників це може залежати, але обов'язково наперед собі пам'ятайте цей момент. Далі, третій момент. Обов'язково проводимо аналіз насіння. Я про це, знаєте, постійно говорю і бачу, що кожного разу ми сіємо 120 кг. А чому 120 кг?
Бо всі сіють 120 кг. Насправді ні, норма може бути і від 100, і до 180 кг, тому що ми висіваємо в кількості штук. І для того, щоб ми могли правильно розрахувати норму, нам обов'язково потрібно знати масу 1000 насінин, нам потрібно знати схожість, це і багато інших показників, але я зараз говорю суто, що стосується насіння. Тому навіть вдома візьміть собі 3 проби по 100 насінинок, зважте, домножте на 10, будете мати 1000 насінин. Візьміть собі 100, знову ж таки, тих самих 3 проби по 100 насінинок, що зважили, поставте в якісь кришечки, залийте водою і подивіться схожість. Хоча б, знаєте, так елементарно. Звичайно, що краще віддати на аналіз, де вам будуть оці всі показники для схожості, і, відповідно, ви будете бачити, яка є інфекція на насінині, в насінині, і, відповідно, ви вже зможете підібрати правильніше протруйники. Наступний четвертий момент. Протруєння потрібно робити за один прохід. Це раніше, знаєте, коли у нас були інокулянти, які не можна було змішувати, тобто ми робили хімічними протруйниками, а потім перед самим посівом ми ще обробляли інокулянтами. Це призводить до травмування насіння, особливо якщо насіння має там, ну, достатньо сухе. Вище має вологість, вірніше, нижче базової, нижче там 13. Це приводить до травмування. І навіть, знаєте, навіть не обов'язково, щоб вони розділилися, оце насінинки, на дві частинки. Навіть мікротріщини, і вже вони будуть сприяти тому, що може інфекція з ґрунту попадати в насінинку, в цей проросток, і вже інфікуватися на самому початку у фазі сходів. Тому зараз є інокулянти, протруйники, які сумісні між собою. Тому змішуйте або використовуйте сухі інокулянти. Змішали сухі, вірніше, <laughs> змішали хімічні протруйники і потім уже безпосередньо перед посівом додали сухий торфовий інокулянт. Тому обов'язково за один прохід, не потрібно по два рази оце все його травмувати. П'ятий пункт. Рівномірність покриття, ми його вже десь зачепили. Обов'язково, коли виходить насінинки, дивитеся, щоб оце покриття воно було рівномірним, тому що, знову ж таки, від цього залежить потім схожість в ґрунті. Ну і, звичайно, останній шостий пункт на сьогодні, їх може бути ще значно більше, але сьогодні достатньо цього. Якщо навіть оце зробите, то будете мати кращий результат. Це уникайте протруйників, які містять діючу речовину тебуконазол. Тому що тебуконазол затримує сходи, затримує потім ріст. Звичайно, що потім ми бачимо, що соя вирівнялася, вроді вона пішла, але що ми потім маємо як наслідок? Як наслідок ми можемо мати оця затримка. Нам дає те, що нижні боби утворюються нижче. Вони можуть утворитися нижче там, на 3, 4, 5 см. 5 см – це дуже багато. Потім їде комбайн, а не підбирає. А це нам вплинув ще отой тебуконазол, який був на протруєнні. І ми абсолютно не пов'язуємо ці явища, де протруєння, де збір врожаю, а насправді воно має вплив.
Тому протруйники, знову ж таки, на ринку є багато, я про них вже говорила, я думаю, що десь зараз уже ближче до сезону, напевно, ще раз варто проговорити, якусь лінійку, знаєте, підбірку зробити по діючих речовинах, проти яких хвороб, які краще, і по цінова політика, тому що це теж важливе питання. Ось така інформація на сьогодні. Будь ласка, послухайте уважно і скористайтеся, тому що це рекомендації з досвіду. Вони дуже прості, вони нібито, знаєте, виглядають, що ну все дуже просто, ну що ж тут такого? Але насправді, коли я бачу дуже часто на складі ці помилки, тому уникайте цих помилок і допомагайте собі зберігати свій врожай. Ось така інформація на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!